Що ви знаєте про Квітку Цісик, співачка з українським корінням, яка жила у Сполучених Штатах Америки? А те, що вона підкорила Голлівуд, що з нею працювали Майкл Джексон, Вітні Х'юстон і саундтрек, який записала Квітка, одержав Оскар. А зірка американського кіно Джек Пеленс насправді Володимир Палагнюк, і він теж наш. Невідомі факти про відомих, а для когось і незнаних українців за кордоном відкривають наші колеги на Радіо Перше у серії подкастів «Діаспора Культура».
У ньому розповідають про поетку й науковицю Віру Вовк, яка більшість життя провела у Бразилії, Святослава Гординського, художника і перекладача, який у повоєнні роки жив у США, про Емму Андієвську, Олега Ольжича та інших. Це люди, які вимушено опинялися за кордоном, але не переставали ідентифікувати себе українцями, плекаючи нашу культуру. Подкаст створили разом із Міжнародним інститутом освіти, культури та зв'язків із діаспорою Львівської політехніки. Нині у стінах вишу презентували проєкт і обговорювали його актуальність.
Це є війна за нашу ідентичність, за нашу українську національну ідентичність. Чому вони стріляють в музеї? Чому вони хочуть знищити Сковороду? От ми вийшли на вулицю і ми попитали студентів, хто такий Гординський? Не знають. Всі наші біди від незнання. Чим більше ми будемо знати, тим легше нам буде пізнати самих себе.
Добре знати класику, але, як кажуть, нашого цвіту по всьому світу. І цей подкаст – своєрідна віртуальна екскурсія. Уже вийшли 8 епізодів. Попереду ще один сезон, а влітку проєкт матиме продовження, ділиться програмна директорка «Радіо Перше». Подкаст «Діамеп» про діаспорян уже сучасності, які теж плекають українство в умовах війни з російськими терористами.
Це кардинально цікаві люди, починаючи від художників, закінчуючи просто мандрівниками. Масштабний проект, бо людина, яка його робить, поєднала і подкасти, і інтерактивну мапу, на якій буде зображено, з яких країн є люди. Ти будеш натискати на цю кнопочку, і тобі показуватиме і біографію цієї людини, і ти зможеш прослухати цей подкаст.